Ця земля, по якій ми їдемо зараз, це палімпсест, давній пергамент, на якому століттями стирали старі написи, щоб написати нові. Але сліди минулого ніколи не зникають остаточно. Уявіть собі, саме тут, на цих полях, знаходили римські монети другого століття нашої ери. Другого століття. Імперія була ще на піку своєї могутності, а її гроші вже оберталися на землі, яка колись стане Україною. Про що це нам говорить? Про давні торговельні шляхи чи про невідомі поселення? А он ті пагорби на горизонті. Деякі з них не просто частина рельєфу. На околицях сіл, до яких ми наближаємось, досі стоять кургани часів Київської Русі. Мовчазні вартові, що зберігають прах воїнів та вождів, які жили й помирали тут тисячу років тому. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні подорожі. Давайте разом досліджувати, вивчати і відкривати Україну, приховану за кілометрами асфальту.